Так, буржуйку розпалили. Будемо сьогодні працювати з піддоном. Зараз зливатимемо масло, зніматимемо піддон і будемо зрізати край тут на піддоні, бо трохи заважає карданові передньому. Треба трошки буде його надрізати, заварити, щоб нічого не було зайвого, нічого не заважало. То треба цим зайнятися, заварити і поставити кардани, подивитися, як воно буде стояти, чи теж ніде нічого не заважатиме, який виворот буде кардана, щоб не дуже був він тут зігнутий, де хрестовина. В общем, будемо займатися цим і показувати вам.
Можна і ще, хай лучше чуть довше буде. А чи ми тоді зробимо переход, да, так, той.
Да, та зараз чуть-чуть довше, щоб оці я крайки тоді завернув туди.
А, чуть довше. Да. Да. Я кажу, тут нам треба 3 сантиметри.
Так. Я поняв. Це треба розрізати отак і отак. Бо воно ж не дасть нам зараз деформації ж не буде.
Угу. Угу. Так що, Михайлович, нам треба і оце ж ховати.
А, то воно ховається, так?
А. Хорош, хорош. Бо то вже багато.
Так, тут, тут, тут.
Бо не стане і той, блядь, і масло отражатель.
Угу.
Десь сантиметрів 3 отак.
Угу. Угу.
Тепер отут же ж треба. І отак.
А де що тут? Ми ж те загнем.
А як?
Там вже плавно треба.
Сюди всередину загнем.
Це отут треба, га?
Отут треба різнути.
Отут.
А ти до цього уровня не загинаєшся?
І воно щось підігнеться ж далі.
А.
Просто щоб плавно ж не різко нам. Так, молоток тепер.
Великий чи маленький?
Давайте два маленькі.
Хорош, хорош, Михайло, нормально. А ну, ось, ну, такий може. Це треба цю бровку зрізати.
Зріжемо, то воно ж отак буде, отаким тим. Я ж вистукаю.
Ага.
Мені головне, щоб як воно цей. Тоді це всередину залізло, а ми не вліземо туди, мабуть, обрізати його. Так, держіть. Так. Ага. Так. Тут і тут треба, мабуть, обрізати, а тоді загинати. Отаке. Тоже, де, блядь?
Ото хорош.
Старався красити.
Ага.
А де то вам точили кардани? От, дідушка якийсь.
А в Андріївці.
А в Андріївці? Біля ставка там.
Да, це мой.
Чудненький дедушка, да?
Та він мені колись і на це, на диски валити, чи колись їздив до нього.
Шори, дедушка, да?
Та він всю жизнь топає.
Так, піддон уже готовий. Чистенький, помитий. Ось такий заварений. Подивимося, що тут Михайлович наварив. Чи не бігтиме, як з решето. Да? <laughs> Зараз намазуємо герметиком прокладку і ставимо піддон. Подивимося, що воно там буде виходити. Грузимо соняшник. Движуха у нас тут, звісно, серйозна. Зразу планувалось одне, потім вийшло інше. Думали, що маніту нам погрузе. Маніту поламалося, а сюди в склад я не заїду. Коротше, трохи надібрав з краю, де міг. А тепер грузимо шнеком в ковш і куном грузю на фуру. Ну, в общем, якось так, весело. Окремо відео не буде. То що запора, нічого не вспіваємо, бігом, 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 роботи багато. Думаю, так, кусочок вам вставлю. Так, ну що, кардани вже почеплені спереді і ззаді. Тут ось вирізалося, де кріпиться тут лонжерон, виходить, і сходиться. А, ну це ж з лонжерона, правильно ж це.
Тут вирізано під кардан, а цей кусок той, що вирізаний, потім привариться десь сюди, щоб було додаткове усилення. В принципі, наче ніде нічого не заважав, це ж не покрутиш тепер, а? Та трошки. Трошки крутиться. Да, це єсть. Ну, це ще порося тут не зафіксовано, не уварено. Трошки ще воно туди посунеться. І буде отлично. Так що залишиться тільки нігрол залить, зафіксувати підвісний. І з цим вже буде шабаш, хоч кардани вже будуть готові. Тоді залишиться доробити щитки. Що тут по наружі? Все?
Контргруз спереді.
А, ну да, контргруз. Тоді всередині ще нічого не збирано в кабіні.
Ну, польки, так там польки стоїть. А так. Там ж все в кучі, тільки польки.
А сідушку перероблять.
Ні, ну сидушка.
Ну, коротше, ще мілочовка багато. Так що, друзі, якось так. Давайте накидайте лайкосиків, підписуйтеся. Зроблю сьогодні відос, вечірком виставлю. Там уже з понеділка, може, ще щось буду знімати.